Нове приміщення театру на Подолі, яке кияни вже встигли охрестити чорним театром, досі не дає спокою користувачам соцмереж. Скандал стосується не лише зовнішнього вигляду будівлі в історичній частині Kyiv, а й піднімає питання незаконності реконструкції театру. Тож нині кияни розділилися на два табори. Одні вимагають знести новий фасад драмтеатру, а інші закликають місцеву владу підтримати авторів проекту. То чому саме чорний театр так збурив думки киян? Адже це далеко не перший приклад нехтування архітекторами історичного вигляду столиці. Про це сьогодні говоримо з Лідією Гончаренко, головою громадської організації «Барви життя» та архітектором Анатолієм Фроловим, членом громадської ради Київської міської державної адміністрації та головою постійно діючої групи по проблемним і незаконним забудовам. Мене звати Влад Волошин, це «Відкрита студія». Вітаємо. Отже, чорний театр, який його вже встигли прозвати, і, в принципі, в соцмережах дуже багато фотографій тих чи інших матеріалів з'являлися з появою вже фактично збудованої, як то кажуть, коробки цього театру. Хтось проти, хтось за. В багатьох киян все ж таки виникає питання, а хто дозволив? Панове, вітаю вас.
Вітаю.
Яка буде відповідь ваша на це запитання?
Ну,
Ну, почекай.
я хочу сказати, що все-таки хто дозволив. Я думаю, що ніхто не дозволяв. І зараз, судячи з того, що міський голова робить інтерв'ю і каже про те, що остаточний проект не був узгоджений, то все-таки цей театр можна вважати незаконним, оскільки він стоїть в зоні пам'яток архітектурного значення, які охороняються законом, і все-таки треба було запитати думки киян, треба було все-таки прислухатись до архітекторів і хоча б винести проект на обговорення.
Угу.
А робити це так таємно, як зробили, і вже представивши людям оцю конструкцію, яку зараз як тільки не називають і гаражем, і крематорієм, то все-таки це нечесно по відношенню до українців і до киян, я вважаю. Тому його не можна назвати законним, це я кажу як людина, яка провела 60 акцій протесту і знає все-таки і документацію, і ситуацію по місту.
Є такі речі, як проектна документація, правила забудови.
Звичайно.
Вони порушені?
Практически все. Значит, вчера состоялось заседание. Союз архитекторов пригласил Дроздова с Харькова приехать сюда. Он приехал очень поздно, но он приехал.
Це автор цього проекту.
Автор проекта.
Угу.
Там были представители от администрации, департамент градостроительства, были общественность, очень много было общественности, архитекторов было. И конкретно задавали ему вопросы, спрашивали, как это произошло, почему. Значит, было также разделение на две части. Часть, которая была за здание, была в малом количестве. Значит, история. Значит, почти 20 лет назад Малахов, режиссер, взял это здание и начал строить. Коммунальное предприятие, город выделил деньги, начали строить. Строил генеральным проектировщиком был Киев Гипроград. О, Гипроград просто институт.
Угу.
Значит, автором был Юдин. Он и по сегодняшний день жив, здоров, здравствовал и был на этом заседании. В какой-то момент появляется инвестор. Инвестор, директор фабрики «Рошен». Конкретный директор, живущий сейчас и выделяющий деньги на эту стройку. Он сказал, что город мало выделяет. Мы добавим, сделаем то, что хотим. И он самолично, без города, привлек Дроздова, архитектора. Права авторские были нарушены. Поднимался вопрос на совещании на этом. Полностью выстроенное здание Дроздов взял, сверху одел коробку.
Добре, як чисто теоретично мав виглядати процес взагалі там, напрацювання проекту як такого, проектної документації, затвердження її, і як взагалі виглядає цей процес?
Но у нас есть первый генеральный план города. Генеральный план города ставит точки, где находится театр, где находится банк, где находится любое сооружение. Почему? Потому что, скажем, к театру необходимо подъезжать машинами. Определенное количество машин, около 70 машин на сегодняшний день по нормам должны подъехать к театру, и там должна быть парковка, чего нету вообще. У нас Андреевский спуск, он вообще пешеходная улица.
Так, це пішохідна локація.
Это нарушение номер один, это очень большое. Значит, по масштабу. Масштаб, эта территория является старым Киевом, это охраняемая территория. Чтобы там что-то строить, надо пройти огромное количество согласований. Они практически не проходили. То есть взяли тупо деньги, большие деньги зашли, на все плюнули, сказали, у нас деньги, а вы, киевляне, молчите.
Угу.
Это
Такий підхід. Правда, що був початковий проект забудови театру?
Ну, звичайно, початковий проект був, і той проект якраз узгоджувався, наскільки от відомо з преси, науково-методичною радою, але в подальшому ми бачимо, що проект змінювався, він відкоригований і він уже, ну, не затверджувався. Такої інформації немає, щоб десь його там Мінкульт затверджував. І я хотіла б ще сказати, що в 2012 році є наказ Міністерства культури номер 45, яким вся вулиця, весь Андріївський узвіз прирівнюється до охоронюваної зони, тобто це пам'ятка архітектури Замкова гора. А це вже зовсім інші норми. Повинні діяти норми закону про управління, про охорону культурної спадщини. Тобто це Повинна збиратись науково-методична рада. Це повинен бути висновок компетентних людей, це істориків, це археологів, це які б винесли і сказали, що дійсно тут можна робити таку реконструкцію, все. Це все порушено, цього всього немає.
Ну, давайте говорити так.
І,
165 мільйонів гривень дійсно надійшли від Рошену на побудову ще до укладення домовленостей.
ну, от гроші зараз.
Було погоджено, що після зведення цієї і після реконструкції театру на Подолі все його майно належатиме до комунальної власності територіальної громади міста Kyiv. Тепер, якщо буде прийнято рішення знести театр, так? Замінити, хто за це буде платити?
Ну, повинен платити той, хто побудував цю споруду,
Угу.
По нашему законодательству.
порушуючи норми закону. Це згідно нашого законодавства. Не треба нічого придумувати. Так живе вся Європа. Уявити десь, скажімо, в Ризі чи в Юрмалі, де от я запитувала, була дуже часто, щоб отак от взяти, знести історичну там будівлю, побудувати отаке, ну це неможливо. Тобто це нонсенс. І там був прекрасний от в Ризі бібліотека «Замок світла», але ж проходили які обговорення, і це було подалі від історичних, там, від історичної старої Риги. Тобто все робиться розумно. А у нас все робиться як пам'ятник Анні Ярославні на Львівській площі, як реконструкція Десятинної, тобто церкви, і оці сходинки. Тобто робиться все ради, ну, грошей і все. Тобто є гроші, зробили, а далі ми вже думаємо, що з цим робити. Треба реконструювати. Хай не все зносити, але все-таки реконструювати, тому що любий твір повинен мати надзавдання. Тобто любий режисер повинен, це саме основне, для чого робиться там і будівля, і художній твір, тобто надзавдання, повинен нести високу ідею, повинен нести якийсь там посил. Скажіть, будь ласка, яку високу ідею, який посил до людей, їх переродження, їх якесь творче натхнення може нести оцей страшенний чорний квадрат?
А на це питання дамо відповідь в наступній частині нашої програми. Секундна пауза у відкритій студії. Повернемось. Архітектор Анатолій Фролов, а також голова громадської організації «Барви життя» Лідія Гончаренко, є гостем нашої програми. Ну, от що може нести така будова, як ви думаєте?
Ну, я ж трішки вже сказала про це, що я за фахом режисер. Тобто я захищала звання народного театру і все. Повинна бути надзавдання, тобто те прекрасне, що ми несемо до людей і що те енергетичне, те космічне. Ну, я не знаю, що може нести ця будівля, яка не вписується в ансамбль Андріївського узвозу, яка абсолютно всупереч більшості думок і більшості бажань киян побудована, і що може, які там можуть бути драматичні твори в цій будівлі, оскільки вже енергетика негативна.
Тому все-таки її треба переробляти.
Зараз на екрані можемо побачити, порівняти два проекти. Теоретично початковий проект, який мав би бути, так, наскільки ми розуміємо, цього театру.
Да, которые считали, что не справились архитекторы, и его надо было переделывать. То есть он шел на переделку, потому что фасады данные, вот если вы видите, они великоваты для этой среды.
Угу.
Там и были варианты. Были варианты опустить театр под землю частично, сделав археологию, еще какие-то вещи. На сегодняшний день что сделал Дроздов? Это архитектор, автор проекта. Он взял просто, убрал фасад, все, что было, технологию, колосники, сцену, все остальное оставил. Одел просто в черный цвет это здание. А черный цвет, он на себя берет очень много энергии. То есть днем он великолепно смотрится. Конечно, ночью его не видно. Значит, есть несколько вариантов. Ну, во-первых, у нас есть деньги, которые зашли в город, большие деньги для этого объекта. Но почему они были заведены именно на этот объект?
Угу.
Малахов великолепный режиссер. У него есть программы, у него есть много разных на будущее наработок сделано. Значит, за него вступятся определенные люди, определенное сообщество его поддержит и будет стоять за ним. Значит, те, кто выйдет протестовать, им скажут, что они не понимают новую архитектуру, они не понимают, как вести себя в исторической среде. Но на данной территории по Андреевскому спуску есть много площадок пустых, если вы заметили. Значит, эти все площадки уже розданы, практически все розданы под строительство. И там будет строить девятиэтажки. То есть и Ахметов, и все остальные, они уже стоят и ждут. Город промолчит, город успокоится. Значит, это здание, оно не просто уничтожает отдельную среду, оно уничтожает Андреевский спуск. Если он остается, Андреевского спуска не будет такого, как мы видим его сейчас. Если его, не надо его уничтожать. Театр должен существовать, театр достойный, у него коллектив хороший, перенести на Рыбальский остров. Там сделано ДПТ. Театр называется «Театр на Подоле». Рыбальский остров тоже Подол. Не будет ничего изменяться.
Угу. А як його можна перенести?
Нормально. Все, что сделано сверху, это металл. Металл разбирается аккуратненько. Те вещи, которые были сделаны из бетона, их разрушат на объекте, а там построят. Это не сильно большие деньги вложения в строительство.
Чому було втрачено важелі впливу міською владою тоді, коли з'явилися інвестиції від відповідної компанії, про яку ми вже сьогодні говорили? Чому не контролювався цей процес?
Тому що зараз міська влада зовсім не контролює цей весь процес. Це ж не тільки театр на Подолі. По всьому місту ростуть отакі незаконні забудови. За півроку знищено дуже багато історичних будинків. Це і Дмитрівська 60, і Спаська 39, Михайлівська 10, Павлівська 7, прекрасний будинок з ромашками на Златоустівській. І ми бачимо, що скрізь на цих місцях ростуть висотки. Просто, тобто влада не контролює. І дуже прикро, що оцей випадок, якщо кияни його просто так проковтнуть з цим театром, то він стане поштовхом, і ми побачимо на місці історичних будинків дуже багато отаких новомодних ноу-хау, які нам будуть говорити, що це сучасне мистецтво.
Влада не просто не контролює, она коррумпированная.
Ну, це таке.
За вот это последнее время коррупция просто разъедает власть. У нас нету главного архитектора города. Сейчас назначили, но он подконтрольный администрации города. У нас нету генерального плана. Тот генеральный план, который действующий, его занехаяли, его привели к уничтожению. Ведь там огромное количество проблем возникло. Каждые 5 лет глава архитектуры, департамент архитектуры должен был вносить изменения. Никто не вносил этого. Сейчас есть генеральный план Черновецкого 25. Этот генеральный план, он уничтожает город. Там столько проблем. Там просто идет деребан земли, уничтожение промышленных территорий. Нету основы. Вот тот же Рыбальский остров. Значит, на Рыбальском острове школы не хватает, театров нету, соцкульбыта нету. Значит, все, кто делает, застройщики районы свои, они стараются уйти от лишнего. Только метры квадратные, которые можно продать.
Угу.
Почему так? Ведь вы строите для людей, вы хотите продать дороже. Если там находится театр, если там шикарные школы, шикарные площадки и все остальное, территория хорошая, квартира будет дороже стоить. Никто об этом не думает.
Ми продовжимо розмову. Секундна пауза, буквально в відкритій студії. Друзі, не перемикайтесь. Ми продовжуємо нашу програму «Відкрита студія». Це третя її частина. Лідія, Анатолій, все те, про що ви зараз говорите, ну, у мене склалося таке враження, що конвеєрна забудова.
Абсолютно так.
Угу.
Зараз місто забудовується конвеєрно, тільки висотками, і оце перший такий театр, ну, звичайно, театри потрібні Kyiv, але в такому вигляді, я думаю, ні.
Просто 25 років театр на Подолі не мав свого приміщення. Якщо зараз зруйнувати цю будову, знову ж таки, артисти театру все ж таки залишиться під відкритим небом?
Почему? Если им предоставят новую площадь, в течение года можно открыть этот же театр с этой же сценой, с этими же черными отделкой, с этой, но на новой территории. И там предусмотреть, поставить его обратно же, на Рыбальском острове, недалеко метро Петровка. Есть сооружения, промышленные сооружения, которые можно использовать. Ведь там же все идет на снос. Оставить один цех, взять конструкции и коробку металлическую сверху просто поставить туда. Проблем нету.
Немає проблем в тому, де розмістити в Kyiv театр.
Ждали 25 лет, один год подождут.
Дуже багато місць, де можна поставити театри прекрасні. Справа в тому, щоб все-таки була політика містобудівна така, щоб дійсно вона передбачала ці театри і освітні заклади. Про це ми говоримо кожного разу. І на наших акціях немає ні садочків, немає ні шкіл достатньо, немає там і театрів, і всього. А зараз просто маніпулюють і граються на цьому театрі, що от ті, хто проти, вони не хочуть театра. Справа не в театрі, справа в дуже небезпечній тенденції, тому що побудовано Бог зна що, це називається високим мистецтвом. За ним зараз через півроку почнуться мурування висоток на місці історичних будинок і будуть казати, що ми нічого не розуміємо, вони дуже потрібні.
Ну, хтось говорить про те, в принципі, і наполягає на тому, що це такий прорив в сучасній архітектурі, інші називають дійсно саркофагом над ядерним реактором, такі розділення в понятті краси і в сучасному мистецтві. Але от ці розриви, чи можуть бути настільки кардинальними в сучасному світі?
Повинно бути, перше, дотримання закону. Стаття 66 Конституції. Спочатку повинен бути в країні закон, як у всіх цивілізованих країнах, а потім уже розмірковування на тему, чи потрібно, чи не потрібно. Всі норми закону порушені.
Угу.
І Конституції, і охорони культурної спадщини, і ті ж накази Міністерства культури про те, що це пам'ятка архітектури, ціла вулиця. Тобто все порушено. Про що ми говоримо, люди? Давайте повернемося просто до наших законів. Вони прекрасні, вони є, але їх ніхто не виконує.
З вашої точки зору, краще знести чи перебудувати?
Перенести на новое место.
Перенести.
Театру будет удобней. Вот представляете, завтра концерт, пьесу будет ставить в театре.
Угу.
Примерно 50-60 машин на тачках, на своих машинах подъедут к театру по пешеходной улице. Как это будет происходить?
Вы давно были на Андреевской спуске? Вы помните, как там люди прыгают по этим валунам?
Пішки піднятись,
И, да, пішки піднятись.
спуститись, врешті-решт.
Грязь. Вот сейчас какая погода? Спуститься. Все будут рваться. Вы же знаете наших.
Тобто взагалі перенести театр з Андріївського узвозу.
Именно перенести театр в новое место, дать ему великолепную площадку, чтобы она была возле метрополитена.
Дякую за участь в нашій програмі. Це була відкрита студія в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Друзі, побачимось обов'язково. Гарного дня вам бажаю. До зустрічі.